Про головне – події в Харкові та області двадцять п'ятого листопада. Ракетою С чотириста поцілили росіяни поруч із ЦНАПом Київського району в центрі Харкова. Вибух пролунав за відсутньої повітряної тривоги о пів на дев'яту ранку. У цей момент співробітники ЦНАПу вже прийшли на роботу. У результаті удару постраждали двадцять п'ять людей. З них чотирнадцять опинилися в лікарні. За даними мера Харкова Ігоря Терехова, окрім будівлі ЦНАПу, постраждали ще близько сорока споруд і житлових будинків. Протягом дня комунальники закривали контури та відновлювали комунікації, аби люди не залишалися надовго без опалення. Щодо ЦНАПу, то мер запевнив, що установа відновить роботу вже завтра в іншій локації. За даними прес-служби міськради, на вулиці Свободи працюватиме мобільний ЦНАП. Надалі повітряну тривогу оголошували через каби. Повітряні сили Зе Ес У попереджали, що авіабомби летять у бік міста. Проте всі впали в області. Через удар у селищі Слатине пошкоджені приватні домоволодіння. За даними Ем Ве А, поранених не було. Генштаб Зе Ес У у зведеннях протягом дня двічі інформував про штурм позицій Сил оборони поблизу Козачої Лопані. Начальник Дергачівської Ем Ве А В'ячеслав Задоренко заспокоїв, про масштабний наступ не йдеться. Достатньої для цього кількості сил у ворога поблизу кордону немає. За даними Задоренка, вночі малочисельна російська Д Р Г намагалася прорвати кордон у районі Ка Пе Пе Гоптівка-Нехотіївка. Захисники зупинили ворога, частину диверсантів ліквідували, решта відступила. Настоятеля храма Харківської єпархії У Пе Це Ем Пе підозрюють у роботі на росіян. Про це повідомив речник У Ес Бе У в Харківській області Владислав Абдула. За його даними, підозрюваний уродженець Мелітополя. Чоловік протягом дев'яти років жив у Ер Еф до дві тисячі вісімнадцятого, а потім переїхав до Харкова, де й зробив кар'єру від ай ті-фахівця єпархіального управління до настоятеля храму. Із цього року, за даними слідства, церковний діяч зливав ворогу дані про наявність особового складу та техніки на блокпостах навколо Харкова, а також переміщення техніки Зе Ес У. Його затримали. Настоятель може сісти на вісім років. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.